Добрий день, друзі! Сьогодні у нас на огляді ніж від бренду Lionsteel, який називається Moletta. Ніж з клинком D2, з руків'ям G10, який відкривається ось таким плавничком, доволі великим. І відкривається він просто ідеально. Дана модель має осьовий підшипник. Загальна довжина ножа чуть більше 20 см і товщина обуха 4,4 мм. Обух ми ось тут маємо заокруглений. Дуже цікава особливість. Це практично перший і єдиний випадок, де я таке побачив, щоб обух був ось такий заокруглений. Це дуже зручно, це не наминає руку, тому я раджу звернути на цей момент увагу. Тут є можливість встановлювати кліпсу на дві сторони. Дана модель за 2 роки витримувала самі різні навантаження, і він з усіма своїми завданнями справлявся. Тут спуски йдуть практично від обуха. Ніж доволі різучий, з задоволенням ним різав і продукти, і картонні коробки, і десь якісь роботи по дереву, на природі і так далі. Ця модель з усім справляється. За час користування в мене до даної моделі немає жодних зауважень. Тут нема жодних люфтів, ніж міцний, монолітний. У мене середня рука, і він в руку лягає ідеально. Коли зробити упор ось так великим пальцем, обух ніде нічого не буде нагризати. Довжина леза комфортна для всякого роду робіт. Тому кожному, хто приглядається до даної моделі, я думаю, що це хороший вибір, і ви про покупку такого ножа не пожалієте. Є такі ножі, які ти купляєш, і потім ти готовий з ними попрощатись, продати, поміняти і так далі. Але така модель хочеться, щоб залишалась у колекції. Ніж такий чоловічий, харизматичний, і я думаю, що ви будете ним задоволені. Відносно його габаритів, скажу свою суб'єктивну думку. Я думаю, що це не є літній ніж. На літо буде проситись в кишеню, можливо, ендура, взагалі щось із бренду Spyderco.
можливо, авіспа, щось тоненьке, легеньке і надійне. А цей ніж, він скоріше на холодну пору або навіть на зиму. Просто от кинути в сумочку, в кишеню і витягнув легким рухом, ніж відкритий. І цей ніж, він реально є надійним, і за свої кошти, я думаю, що це дуже навіть пристойна пропозиція. Якщо вам цікаві інші моделі ножів, можете відвідати наш сайт «Демократичні ціни», і по промокоду ЗСУ ви отримаєте знижку 5%.